А що, Бог не людина? Ісус дивився на озеро, що розтягнулося аж до підніжжя пагорба. Вітер гнав вітрила кількох човнів, які поверталися до берега. Легкий туман при першому ранковому теплі почав розсіюватися. Починався ще один день. Особливо день для Ісуса, бо сьогодні Він нікуди не піде. Зазвичай у цей час Він зі своїми учнями уже був на шляху до якогось загубленого села чи додому якогось хворого. Але Ісус вирішив провести трохи часу на самоті, під опікою однієї родини, його друзів, і далеко від місць, де люди могли б його шукати. Отож того ранку він спостерігав, як сонце бавилося з озером, яке, здавалося, з неохотою позбувалося свого покривала земли. Схоже на боротьбу людини проти зла, яке руйнує її життя, подумав він. Він спостерігав за озером, не зосереджуючись ні поглядом, ні думками на якійсь конкретній точці. Раптом почув шурхіт трави, що шелестіла під кроками когось, хто наближався. Ісус не був збентежений тим, що хтось міг піти за ним. Він уже звик до того, що народ скрізь його шукав. Та коли побачив личко малого Марка, наймолодшої дитини в сім'ї, що їх прийняла, то не приховував щасливого подиву. «Чому тут ти сидиш?» – спитав його Марко. «Бачиш, звідси видно озеро, туман, що розсіюється, човни, що плавають, далеко небо. Навіщо ти на все це дивишся?» Коли Марко сів поруч, Ісус посміхнувся, тому що все це говорить мені про Бога. А хто є Бог? Ти повинен про це знати, бо в тебе вдома часто про нього говорять. Так, я чув те, що говорять дорослі, коли ведуть мене до храму. Та знаєш, Ісусе, я ніколи не розумів, де є цей Бог і який він. Ісуса слова хлопчика розвеселили. А як ти собі його уявляєш? Коли мені кажуть, що Бога неможливо бачити і неможливо дивитися на нього, я думаю, що він є великим-великим чоловічищем, потворним і буркотливим. І тобі ніколи не вдалося його побачити? Ні, ніколи. Коли священник запалив усі свічки і закадив ладаном, я чекав, що рано чи пізно він з'явиться якимось чарівним способом. Іноді я думав, що священник, напевно, говорить якісь неправильні слова, бо Бог не з'являється. Однак потім, коли він промовляє свої молитви, і всі дружно відповідають, мені дивно, що ніколи нічого не відбувається.
А може, ти його просто не побачив? Ні, клянуся, я ніколи нічого не пропускав. Навіть довкола дивився, але серед людей ніколи не з'являвся хтось величезний, який мав би бути цей Бог. Та ще дивує мене, що коли ми повертаємося з храму, то всі виглядають задоволені, так, ніби вони бачили того Бога. Коли ж я їм кажу, що натомість не бачив нікого, вони радять мені почекати, щоб я став великим, і тоді теж зможу його побачити. То чому я не можу побачити його зараз? Ісус не міг втриматися від посмішки. Ти справді хочеш побачити Бога? Так, тоді я зможу сказати своїм друзям, яким він є. Тоді подивися на озеро. Що ти бачиш? Марко почав уважно дивитися. Нічого, була проста відповідь. Як нічого? Дивись уважніше. Я бачу човни, але немає жодного величезного чоловічища. Але тобі не треба шукати людину. А що Бог не людина? Скажімо, він може бути як людина. Єдине, що його неможливо побачити так, як ми бачимо один одного. Ні, Ісусе, не обманюй мене. Якщо його неможливо бачити, значить його нема. Він є, це я тобі кажу. Подивися на озеро. Чи бачиш там рибу? Ні. Але ж вона там є, ти це знаєш. Так, ми з батьком часом ходимо на риболовлю. Ти бачиш ті човни? Так, і один з них мого дядька, я в цьому впевнений. А як ти можеш таке сказати, якщо не бачиш свого дядька? Я впевнений, що він кожного ранку повертається в цей час на човні і, власне, такого кольору, як той. Ось Бог, як і риба, і твій дядько, ти впізнаєш їх за певними ознаками і знаєш, що це вони, навіть якщо їх не можеш побачити. Отже, Бог – це мій дядько? Ісус від щирого серця розсміявся. Він знав його дядька, який міг бути в житті ким завгодно, але не Богом. Це був добрий працьовитий чоловік, але коли щось йшло не так, то він поводився не зовсім як Бог. Він нервував, бурчав, копав ногами все, що йому траплялося по дорозі, і не хотів чути про жодні виправдання, поки трохи не заспокоювався. Але всі знали його характер і знали, як до нього підійти.
Ну, скажімо, що Бог і твій дядько мають щось спільне, але у них є багато відмінного. Наприклад, Бог знає всіх людей світу і завжди та скрізь перебуває. І зрештою він постійно працює день і ніч, і ніколи не спить. Він не має в цьому потреби, бо ніколи не втомлюється. Він біжить туди, де його кличуть, говорить до всіх, хто його шукає, слухає тих, хто має йому щось сказати. І він може також літати. Він може літати, ходити, бігати, загалом може робити все, що ти можеш собі уявити. І він також чинить чуда так, як це робиш ти. Ісус посміхнувся знову. Він робить це краще за мене, і ти можеш попросити в нього все, чого хочеш. Навіть мій дядько став найкращим рибалкою на цьому озері всьому. Ну, ти можеш спробувати, але я сумніваюся, що це спрацює. І якщо я попрошу його, щоб мене більше не болів живіт, він мене дуже болить, бо це, і це здійсниться? Можливо, але я не був так у цьому впевнений. Бачиш, Бог не займається практичними речами. Він іде всюди, щоб встановлювати мир, щоб говорити про справедливість, втішати тих, хто став жертвою переслідувань чи обману, щоб підтримувати тих, хто більше не має довіри, щоб переконати великих світу цього не розпочинати війни, щоб говорити про життя, яке ніколи не закінчується, навіть після смерті. Марко трохи зніяковів. Хіба так можливо, щоб цей Бог настільки вправний, що займається всім, не вважав важливим біль його живота? Слухай, Ісусе, а я можу стати таким, як Він? Тоді я зможу допомагати йому у найпростіших речах і вилікувати всі на світі болі живота. Звичайно, але тобі слід добре подумати, чи сподобалося б тобі постійно не спати, мирити твоїх друзів, що сваряться між собою, вивчити все те, що написано у книгах, слухати своїх батьків, коли вони сердяться, привести до вашого дому всіх, що чогось потребують, гратися з тими, хто тобі не подобається, і йти до всіх тих, кого болить живіт.
Здається, мені не дуже підходить бути Богом. Загалом неважливо бути таким, як він, та важливо, щоб ти вірив, що він існує, навіть якщо не можеш його побачити, коли йдеш до храму. То Бог не є великим і потворним чоловічищем. Ні, дорогий, Бог є всім тим хорошим, великим, сильним, мудрим, сміливим, розумним, справедливим, добрим, про що тільки ти можеш подумати. Однак тепер, я думаю, прийшов час повертатися. Твій дядько, напевно, наловив так багато риби, що потребуватиме допомоги. Ходімо. Ісус знав, що не все, що він міг сказати про Бога, Маркові було б легко зрозуміти. Та він був радий, що вдалося принаймні поговорити про це. Ісус узяв Марка за руку, і вони разом спустилися до невеликої сільської пристані. Він хотів поговорити з рибалками, пожартувати з дядьком Марка, найкращим рибалкою на озері, який, однак, ніколи не зможе стати Богом. І на завершення розкажу притчу про Бога і людину. Розмова з Богом. Я просив у Бога забрати мою гордість, і Бог відповів мені: ні, гордість не забирають, від неї відмовляються. Я просив у Бога дарувати мені терпіння, і Бог відповів: ні, терпіння не дають, а набувають у випробування. Я просив у Бога дарувати мені щастя, і Бог сказав: ні, спочатку дається благословення, і тільки від тебе залежить, будеш ти щасливий чи ні. Я просив Бога берегти мене від болю, і Бог сказав: ні, страждання допомагають згадати Бога і наблизитися до Нього. Я просив сил, і Бог послав мені випробування, щоб загартувати мене. Я просив мудрости, і Бог послав мені проблеми, щоб я навчився вирішувати їх. Я просив у Бога, щоб навчив мене любити людей так само, як Він сам любить мене. Тепер я, ти зрозумів, про що треба просити, відповів Бог, і послав до мене людей, які потребують моєї допомоги.
Я не отримав нічого з того, що хотів, але отримав все, що мені було потрібно. Яким ви уявляєте собі Бога, дорогі мої? Бо незнання може призвести до самообману і поклоніння фальшивим богам усупереч його волі. Нехай не буде у тебе інших богів, крім мене. Не робитимеш ніякого тесаного кумира, ні подобини того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що під землею в водах. Не падатимеш перед ним ниць і не служитимеш їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що караю беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидить мене. Виходу двадцять три п'ять. Про Бога можемо знати лише те, що Він сам відкрив нам. Однією з характерних рис Бога є світло. Не сонце буде вже для тебе денним світлом, і місяць не освітить тебе сяйвом своїм, а Господь буде твоїм вічним світлом і Бог твій славою твоєю. Ісаї шістдесят дев'ятнадцять. Всяке добре даяння, всякий досконалий дар згори сходить від Отця світла, якого нема ані зміни, ані переміни. Якова один сімнадцять. Нам у жодному разі не можна нехтувати тим фактом, що Бог відкрив знання про себе, щоб мати змогу війти до Його відпочинку. Біймося, отже, щоб часом, поки залишається обітниця увійти його відпочинок, не видавалося, що хтось її позбавлений. Євреїв чотири один. Процес створіння, Біблія та Слово, що стало тілом, тобто Ісус Христос, допоможуть нам пізнати Бога. Для початку нам необхідно усвідомити, що Бог наш Творець, а ми частина Його творіння. На початку Бог створив небо і землю, Буття один один. Господня є земля, її повнота, вселенна і її мешканці. Псалом двадцять чотири один. Сам Бог сказав, що людина була створена за його образом. Людина вища за інші створіння і має владу над ними. Тож, сказав Бог, створімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, над скотиною, над усіма дикими звірами і над усіма плазунами, що повзають на землі.
І створив Бог людину на свій образ, на Божий образ створив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог і сказав: будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі. Пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над всяким звірем, що рухається по землі. Буття один, двадцять шість, двадцять вісім. Хоча зараз усе творіння спотворене падінням, воно все ще несе відбиток його рук. Адамові ж сказав: за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. В тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя твого. Терня й будяки вона буде тобі родити, і їстимеш польові рослини. Буття три, сімнадцять, вісімнадцять. Тому що те, що можна віддати про Бога, їм явне, що Бог їм об'явив, невидиме ж його після створення світу, роздумуванням над творами стає видиме. Його вічна сила і божество, так що немає їм оправдання. Римлян один, дев'ятнадцять, двадцять. Розглядаючи масштаби, складність, красу і порядок творіння, ми можемо відчути Божу велич. У нашому вивченні Божих рис буде цікаво знати деякі його імена, вони такі: Елохім, сильний, дивовижний, на початку Бог створив небо і землю, Буття один один. Адонай, Господь, Господар слуга. Сказав Мойсей Господеві: змилуйся, Господи, не проречистий я ні здавна, ні з того часу, як ти став говорити до раба твого. Та ж тяжкомовний я і того язик, тугоязикий. Але він сказав: молю тебе, Господи, пошли кого хочеш. Виходу чотири, десять, тринадцять. Ель Еліон, найвищий, найсильніший, благословен хай буде Бог Всевишній, що видав ворогів твоїх тобі в руки. Буття чотирнадцять, двадцять. Ель Рої, сильний, всевидющий. І назвала Агар ім'я Господа, що говорив до неї. Бог, що з'явився мені, бо сказала вона, чи ж я теж не бачила Бога, і побачивши його живуще. Буття шістнадцять тринадцять. Ель Шадай, всемогутній. Як Авраамові було дев'ятдесят дев'ять років, з'явився Авраамові Господь казав йому: я Бог всемогутній, ходи за мною і будь бездоганний. Буття сімнадцять один.
Ель-Олам, вічний. Чи ти ж не знаєш, чи ти не чув? Господь Бог вічний, Творець кінців землі. Він не втомлюється, не знемагається, розум його недослідимий. Ісаї сорок, двадцять вісім. Яхве, я є, тобто вічний, самоіснуючий. І сказав Мойсей до Бога: як прийду ж оце я до синів Ізраїля, скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас, а вони запитають мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти? Промовив Бог до Мойсея: я той, хто є, і додав: так промовиш до синів Ізраїля, я є, післав мене до вас. Виходу три, тринадцять, чотирнадцять. Біблія свідчить про такі характерні риси Бога. Він вічний, тобто не має початку, і його існування ніколи не закінчиться. Бог безсмертний, безкінечний. Прибіжище твоє Бог предвічний, підпора руки віковічні. Він прогнав ворога перед тобою і сказав: знищ. Второзаконня тридцять три, двадцять сім. Перш ніж постали гори і народилася земля, і всесвіт від віку і до віку, ти єси Бог. дев'яносто, Псалом дев'яносто один, два. Такий наказ тобі я доручаю, сину Тимотею, згідно з пророцтвами, що раніше були виголошені про тебе, щоб ти завдяки їм боровся доброю боротьбою. Перше Тимотея один сімнадцять. Бог постійний, тобто незмінний, а це означає, що на нього можна покладатися. Він заслуговує довір'я, тому що я, Господь, не міняюсь. Малахії три шість. Бог не людина, то й не рече неправди, не чоловік він, то й не має чого каятися. Чи може ж він твердити, а ділом не ствердити? Чи може сказати, а не доказати? Чисел двадцять три дев'ятнадцять. Вони загинуть, ти ж будеш стояти. Все постаріється, немов одежа, наче вбрання ти їх міняєш, і вони пройдуть, ти ж усе той самий, і літам твоїм кінця немає. Псалом сто два, двадцять шість, двадцять сім. Бог незрівнянний, тобто ніхто не може зрівнятися з ним. Він досконалий. Ти бо єси великий єси, Господь мій владико, і рівного тобі немає, і немає Бога, крім тебе, за всім тим, що ми нашими вухами чули. Він незбагненний, тобто невимірний, непояснений, ніх, його ніхто не в змозі зрозуміти. Чи ж ти не знаєш, чи ти не чував? Господь Бог вічний, Творець кінців землі, Він не втомлюється, не змагається, розум його недослідимий. Ісаї сорок, двадцять вісім. Великий Господь і хвалив вельмигідний, і велич його бездоганна.
Псалом сто сорок п'ять, три. Бог справедливий, тобто неупереджений. З тобою, бо я кинусь на загони ворожі, і з моїм Богом перескочу через мури. Псалом вісімнадцять, тридцять. Він скеля, звершені його діла, бо всі його дороги справедливість, Бог вірність, без жодної омани. Він справедливий і правий. Второзаконня тридцять два, чотири. Бог всемогутній, Він може чинити, що забажає, але його дії завжди відповідають іншим рисам його характеру. І чув я голос натовпу численного, і мов голос вод багатьох, і мов голос громів могутніх, що промовляли: Алелуя, бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель. Откровення дев'ятнадцять шість. Бог всюдисущий, Він присутній усюди, хоча це не означає, що Бог існує у всьому. Куди мені піти від духу Твого? Куди мені втекти від обличчя Твого? Зійшов би я на небо, ти там єси, ліг би я у шеолі, і там ти. Взяв би крила зірниці, усівся б на край моря, і там рука Твоя мене б водила, і Твоя десниця мене б тримала. Сказав би я, принаймні тьма мене покри-, покриє нехай, і світло неначе ніч мене сповиє, та навіть темрява для тебе не занадто темна, і ніч немов день світить. Так темрява, як і світло. Ти створив моє нутро, ти мене виткав з утроби матері моєї. Псалом сто тридцять дев'ять, сім, тринадцять. Чи ж бо я Бог лише зблизька, слово Господнє, а не Бог іздалека? Єремія двадцять три, двадцять три. Бог усезнаючий, тобто Він знає минуле, теперішнє і майбутнє, і навіть те, що ми думаємо в будь-який момент. Оскільки Він знає все, Його суд завжди буде об'єктивним. Дороги людські у Господа перед очима, і Він вирівнює всі стежки їхні. Приповідок п'ять двадцять один. Бог єдиний. І це означає не тільки те, що немає іншого крім нього, але й що Він один, хто може задовольнити найглибші потреби, бажання нашого серця, і Він один вартий нашого поклоніння. Бог справедливий, тобто Він не може і не буде потурати гріху. Саме через Його праведність і справедливість, задля прощення наших гріхів, Ісус мав відчути на собі Боже засудження, коли наші гріхи були покладені на Нього. І послав фараон по Мойсея та Аарона і промовив до них: цим разом я згрішив, Господь правий, я ж і народ мій винні. Виходу дев'ять сім. Бог найвеличніший, усе його творіння свідомо чи несвідомо не зможе перешкодити його планам. Бо Господь, Бог великий і Цар великий над усіма богами. Псалом дев'яносто п'ять, три. І не відвернеться гнів Господній, поки не довершить він, і не виконає задумів серця свого. При кінці днів ви зрозумієте це достотно. Єремії двадцять три, двадцять. Бог є дух, дух, тобто він невидимий. Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Івана один, вісімнадцять. Бог триєдиний, тобто три особи, однакових за суттю, рівних в силі та славі, становлять одне божество. Візьміть до уваги, що в першому процитованому біблійному тексті ім'я вжите в однині, хоча воно стосується трьох окремих осіб – Отця, Сина і Святого Духа. Ідіть, Отче, і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Матея двадцять вісім, дев'ятнадцять. Бог правда, тобто Він перебуває в гармонії зі своєю сутністю, Він непідкупний і не може обманювати. Велике бо до нас Його милосердя і вірність Господа повіки. Алелуя, Псалом сто сімнадцять, два. Бог святий, тобто Він відокремлений від будь-якого морального опоганення і бореться з ним. І кликали один до одного: свят, свят, свят Господь сил, вся земля повна Його слави. Ісаї шість, три. Але незважаючи, дорогі мої, на все перелічене вище, Бог милосердний, тобто добрий, прощаючий і люблячий. Якби не Боже милосердя, очевидно, що всі інші його якості навіки би відділили нас від нього. На превелику радість це не так, адже він бажає бути з кожним із нас. І прийшов Господь перед ним, промовляючи: Господь, Господь, Бог милосердний і ласкавий, нескорий на гнів, многомилостивий і вірний. Виходу тридцять чотири, шість. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три, шістнадцять. А життя вічне в тому, що вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Івана сімнадцять, три. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, висловте свої думки, а я уділю благословення. І пальчик вверх або пальчик вниз не забувайте, вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!